Всім привітики у Bershka. Так, дуже багато всякого класного, модного, молодіжного. Будемо зараз дивитися, що є класненького. Вау! Сукня 1400 гривень, сукня топ. І з боковим розрізом є підкладка, така слім, обтяжечку. Клас. Багато є шортів, маєчок, ну є що подивитися. Наприклад, ось такий трикотажний топ легкої такої в'язки, легкого трикотажу. Воно ніби як в'язане, ніби трикотаж. 649 гривень коштує такий топік. Так. Шорти з обрізаним низом 1149 гривень. Тут завжди досить багато покупців, досить, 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 просто валом. Так як в Zara Bershka користується шаленим попитом. О, які слінбеки, 1300 гривень, сатинова тканина, сатиновий текстиль, а такі підбори ексцентричні, такі прям вам. Ой, класні. Дуже-дуже круті. Такий носочок гострий. І є під замшу. Теж така ціна, але це текстиль. Це текстиль, чорні мені більше сподобалося, хоча це одинакова модель. Хоча це одинакова модель. Ще такі слінбеки є, тут вже підбори трішки нижчі, але сам текстиль такий, як попередній. І ціна 1300 гривень. А ось в лаковому матеріалі. Тут трішки мають таку якби платформу. Ну, трішки вони вищі отут. Оці класненькі, 1300 гривень. Ой, а яке тут все класне. Шортики коротесенькі. Вау! Такі прям молодіжні, дуже-дуже короткі. З розривами, з потріпаним низом. 1000 гривень. І такі шортики є в блакитному кольорі. А ні, це інша модель зовсім. Ось такі класні. Хоча ціна така сама, 1000 гривень, але мені ці блакитні краще сподобалися, ніж сірі. В'язані сукні в білому кольорі, сукня слім, така добротна в'язка досить. А зараз вони зі знижечкою 1050 гривень, а коштували 1500 гривень. Півтора, півтори. Так, 1500 гривень коштувала ця сукня.
Це 100% котон, яка вона довжелезна і досить щільної в'язки. Ніжні рози. На рожевому фоні ось така сукня довжелезна. Її ціна 1300 гривень. Поліестер еластан. Сіточка, верхня основна частина, а знизу еластичний трикотаж. В'язані топи 900 гривень, котон з поліестером.
Там заходиш, зразу така.
Такий крутюсінький, милий, молодіжний, класненький. Чорні сукні 1000 гривень з драпіровкою і є в червоному кольорі теж. Чорний і червоний довжелезні. Бокова драпіровка із розрізом. Можна йти Оскар получати. Вони в підлогу, ці сукні, бретельки регулюються. Просто біла базова футболка оверсайз 500 гривень, 100% котон. Плечі приспущені максимально. Дуже класна, дуже стильна. От футболки просто мега стильнючі. Є в чорному, бачу, кольорі, в сірому і в рожевому. Рожевий вже трішки проїдається, але дивлячись який. Так, штани вкорочені. 1000 гривень, віскоза і льон. Віскоза і льон. Легесенькі досить, з гумкою в поясі, бокові кишеньки. Зараз ці джинси в моді, я так розумію, і в Reserved, і в Zara, і тут, от з такими, а ще є в Stradivarius з такими камінчиками, тільки чи вони не повідпадають, ці камінчики при пранні, 2000 гривень. Вони досить класні, широкі, не завужені і такі трішки вкорочені, якби. І сірі теж, такі як блакитні, світло-сірий колір ще є. Нові надходження. Оверсайз світшоти в білому кольорі. Навіть ще є кишеньки бокові, м'якесенькі, класні, об'ємні, білосніжні, всередині з начосиком. 900 гривень, 63 котону, 36 поліестеру.
Шорти, джинсові сарафани, бермуди, топи. Все тренд. І червоні слінбеки. 1800 гривень коштує сарафан слім. Він просто в обліпочку по фігурі з розрізом таким великим. Під молоду ідеальну фігуру. Білі джинсові шорти 1000 гривень. 1300 гривень бермуди. Дуже класненька варка. Це взагалі синій класичний колір джинсу із такою відстрочкою контрастною. Ці 1300 гривень. Всім дякую, хто був зі мною у Bershka. Всім па-па і до зустрічі у нових оглядах.